Сьогодні з нами в студії «Голос Інфо» Іван Харук, координатор спільноти Святого Егідія в Івано-Франківську. Спільнота Святого Егідія – міжнародна християнська організація, яка в місті діє вже понад 20 років. З початком повномасштабної війни її діяльність розширилась, це і допомога переселенцям, і підтримка родин загиблих, і багато іншого. Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
До річниці повномасштабної війни ви ініціювали допомогу для 100 родин загиблих військових. Розкажіть, якою була ця допомога, хто її отримував та як це саме відбувалося?
Ну, коли ми вже наближалися до відзначення, якщо так можна говорити, цієї дати, так, третьої річниці, і зважаючи на нашу діяльність, ми завжди хочемо і прагнемо бути біля людей, які потребують допомоги. І, власне, вирішили в наших містах, де є спільнота на сьогодні в Україні, ініціювати допомогу саме для цих сімей, які втратили своїх рідних на війні, тому що це важкі моменти для родин. Ось хтось раніше вже трошки, можливо, легше відчуває ці процеси, хто недавно втратив, для того набагато важче. І ми в наших містах у Києві, Львові і Франківську ініціювали такий жест підтримки і допомоги. Ось сім'ї загиблих зареєструвалися, і ми вже пізніше запросили їх прийти до нас, отримати цю поміч. Це було більше 100 сімей, не тільки з Івано-Франківська, але з різних містечок і районів Прикарпаття. Ось, і ми зрозуміли, що для людей, які втратили рідних, важливо не тільки сама допомога, так, тобто це цього разу була продуктова допомога, але і те, що про них пам'ятають, їх підтримують. Ми також не тільки там роздавали допомогу, але багато спілкувалися з родинами. Є різні ситуації, є різні моменти і щодо втрати, і також приходили рідні, які їхні рідні зникли безвісти, так би мовити, так, і невідомо, чи вони живі, чи вони зараз перебувають у полоні. І ці люди зараз потребують великої підтримки конкретної і такої більш особистої, продуктової у всіх сенсах, тому що багато родин, які приходять до нас, часто говорять про те, що от ми втратили там рідних рік тому, скажімо, чи 2 роки тому, під час повномасштабного вторгнення, а нас вже ніхто не згадує, нас забувають, допомоги ми не отримуємо ніякої. Власне, ми також великий акцент робили на тому, щоб спілкуватися з цими рідними людьми. І запрошували також Крім того, що отримали допомогу, запрошували також допомагати. І багато хто відгукувався, коли люди самі от роблять якусь справу для когось, вони теж відчувають причетні особисто себе до важливих справ і те, що вони роблять щось корисне. І фактично їм ця допомога і конкретна, і те, що вони самі допомагають, така волонтерська, є дуже важливою, тому що їм допомагає забутися, їм допомагає відчути також біль інших сімей, біль і потребу інших родин, які приходять за поміччю, які також опинилися в важких, важких умовах, які, можливо, переселилися, втративши своє житло у прифронтових областях, але також це можливість для них також не зосереджувати свою увагу тільки на своїй трагедії особистій.
Відомо також, що ви на постійній основі допомагаєте медичним закладам в Івано-Франківську. Розкажіть, чого зараз потребують медичні заклади?
Ця ініціатива вже також триває більше року. Слава Богу, наші друзі в Італії, де, власне, центри спільноти працюють ще з початку повномасштабного вторгнення для того, щоб допомагати Україні в цей важкий момент. І крім, власне, таких конкретної допомоги з початку війни, продуктів, теплих речей, речей для проживання, тобто це матраси, спальні мішки, які ми також допомагали більше вже, на початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміли, що оскільки багато людей переїжджає до безпечних регіонів, зокрема до Івано-Франківщини, також збільшується потреба саме в медикаментах, і наші друзі-італійці знайшли в різноманітних фармацевтичних компаніях можливість допомагати саме медикаментами. Це медикаменти на великі суми, якщо так можна говорити. Минулого року ми допомогли міській лікарні по вулиці Мазепи, там десь на близько півмільйона гривень саме ліками. І цього року також допомагали лікарні по вулиці Матейки. Чому це важливо? Тому що самі медики говорять про те, що збільшилася кількість людей, які приходять до них за допомогою, які потребують саме лікування, медикаментів, іншої підтримки. І також майже при кожному медичному закладі відкриваються невеличкі, скажімо, там реабілітаційні відділення. Ось, чи це шпиталь для військових, можливо, де хлопці можуть отримувати допомогу в різних сенсах. Ось також багато є хлопців, які з інших областей, тобто вони не місцеві, не з Франківщини. І часто бувають такі моменти, що їм немає рідних поруч, щоб могли чи придбати медикаменти, чи взагалі будь-яку надати допомогу. І, власне, в таких ситуаціях ці медикаменти є дуже важливі саме для медичних закладів, для допомоги для людей, які потребують такої конкретної лікувальної підтримки навіть.
Ви співпрацюєте з владою прифронтових територій. Розкажіть, будь ласка, чого потребують люди, які живуть на сході України, а також як відбувається саме логістика?
Спільнота ще з початку війни ініціювала, переформатувала свою діяльність, зважаючи на такі обставини, які ми опинилися, зважаючи також, що ми опинилися на межі такої гуманітарної теж ситуації, можна навіть казати катастрофи, тому що багато, якщо ви пам'ятаєте, багато людей почали приїжджати сюди в більш безпечні регіони, несподівано. Пам'ятаємо ці фотографії біля на вокзалах, у Харкові, у Києві. Ось, і з початку війни спільнота відкрила такий склад величезний, ну, якби масштабний у Львові, для того, щоб здійснювати таку спокійну логістику і допомагати також різним регіонам в різних частинах України. Відповідно, також підписуємо договори про співпрацю з місцевими органами влади, так, скажімо, там на Дніпропетровщині, в Нікопольщині, у Львові. І за допомогою цього є конкретна і така зрозуміла процедура, власне, допомоги тим регіонам, які її потребують, люди, які страждають, які там проживають, але з різних причин не мають можливості переїжджати, покидати ті місця. Це також і одяг, і ліки, і продукти. Зокрема, ми говоримо з вами, як ви згадали вже за Нікопольщину, так, і за допомогою різних можливостей, також великого досвіду міжнародного спільноти, яка допомагала в різних ситуаціях критичних під час воєнних подій, також в різних кінцях світу, зокрема на африканському континенті, є якби така вже база і, ну, зразок сценарій, як можна допомагати вирішувати ці конкретні процедури також в плані логістики.
Якщо я не помиляюся, ваша діяльність починалася з традиційних роздач їжі двічі на тиждень нужденним. За ці роки чи змінилося коло тих, хто до вас приходить, і, власне, чи буде святковий великодневий обід?
Ви не помиляєтеся, ми починали саме цю діяльність, здійснюємо і зараз. До нас приходить щотижня два рази роздача їжі відбувається в центрі і, ну, поблизу Майдану Шептицької на вокзалу приходить близько 200 людей. Ось, і це звичайні такі продуктові, якби конкретна продуктова допомога, тобто це може бути там суп з м'ясом чи макарони з м'ясом, чай. І люди насправді реагують, тому що багато опинилися в важких ситуаціях, навіть багато приходить франківців, які, скажімо, пенсіонерів, яким, ну, зекономити, там, скажімо, 200-300 гривень, це теж вже велика допомога. Ось, і ми кожного року якби стараємося, плануємо також до таких великих свят на Різдво ми проводимо для них різдвяний обід, зокрема, останній був у Прикарпатському університеті. І на Великдень, напередодні Великодня, це після Великодня, також період <clears throat> готуємо якісь особливості, якісь смаколики, щоб вони відрізнялися, були більш такими урочистішими, чим це є зазвичай. Тобто це регулярна діяльність, регулярна робота, яка не пов'язана там, ну, наприклад, там, з певними сезонами святковими, але водночас у ці періоди ми також стараємося, щоб це був також і особливо вони відчули радість свята.
Дякую вам, пане Іване, за вашу роботу і за те, що знайшли час поспілкуватися.
Дякую вам.
А я нагадаю, що в нашій студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був координатор спільноти святого Егідія в Івано-Франківську Іван Харук.